Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер. І сьогодні ви дізнаєтесь про одну коротку модифікацію, але дуже цікаву, яка в майбутньому матиме продовження у вигляді епізодів. Так, це The Dark Legends Episode one. В цьому відео ми поговоримо про геймплей, графіку та сюжетну складову. Тож сідайте зручніше, бо починається викид. Беріть ковбасу, батони, відкривайте енергетики, а може навіть щось міцніше. Цей випуск я почну з того моменту, коли модифікація ще не релізнулась. Якось я зайшов на трансляцію Мелі та побачив предрелізний етер. Я як слухняний фанат команди T M M не став кидати собі спойлери і вимкнув. Хоча до цього я просто поставив лайк і написав, що дякую за контент. Ну це так, до слова. Після того, як етер завершився, в кращих жанрах джей сі T M M вирішило кинути шифр. Звичайно, він був не такий важкий, як від розробників Stalker два, але здивувало не менше. Шифр був розгаданий. І ось день релізу. Я завантажив, і в етері я її пройшов. The Dark Legends – це серія короткометражних модів за авторством з участю команди T M M Team в обличчі Назара Мойсеєнка, Infernis Мелі та ряду людей. Упор тут робиться на сюжетну складову з повним зануренням гравця у події зони. Є ще один автор моду, але я не буду його денонімити та казати його ім'я, я навіть не знаю його псевдоніму, але знайте, що він є. Геймплейна складова будується на механіках оригінальної гри Поклика Прип'яті. Рушій гри Advanced X-Ray з використанням Global Stalker Weather Rework, але до цього ми ще повернемось. На початку вам доведеться трохи подумати, як вибиратись з будинку, там, де шукати там сталкера, який дасть наводку на інших вцілілих, бо як таких маркерів не буде. Також розробники креативно віднеслись до своєї роботи, додавши трошечки паркуру. Це якщо вам, звичайно, захочете досліджувати мертве місто. Але основна частина гри робить акцент на пустоті всієї локації та викиданні якихось скрімерів, бо хорор частина тут присутня і є досить непоганою. Але якихось страшних моментів тут не вистачає.
Хоча декілька разів за гру я змінив маршрут руху, бо скрімери і деякі моменти змушували відступити перед невідомістю та неочікуваністю подій в майбутньому. Навіть собака може для вас стати неочікуваністю. Присутні цікаві персонажі, ну, бо один з персонажів цих я, та нестандартні рішення. Плюс біографія деяких персонажів була злизана з реальних розробників модифікації, спостерігати за цим цікаво і читати про самих розробників. А також вибори, які ви зробите в кінці, будуть впливати на майбутні епізоди. Саме солодке я залишу на останок, це сюжет. А зараз поговоримо про графіку гри. В попередньому розділі я обмовився про рушій гри Advanced X-Ray з використанням Global Stalker Weather Rework, який доповнює картинку та надає темних елементів, що підкреслює хорор та містичну складову. Збройний пак Stack Up останній на сьогодні версії. До речі, хочеться відмітити про дуже дивне прицілювання. Відсутність зайвих елементів інтерфейсу на екрані гравця більше занурює в проходження гри, замінені модельки ен пі сі на нові та такі, які я ще не бачив. Окремо хочу відмітити ембієнт, який додає очок містичності та тривожності. Я б вам дав послухати, але не можу. Стоп, а чого не можу? Можу. Слухаємо. Далеко не відходячи від теми графіки, перейдемо до болючого для більшості сталкерів – залізо. Якщо у вас щось менше за відро і мікрохвильовку, то гра у вас буде працювати, вітаю. Але можливі вильоти, так що сильно не радійте. Та й атмосфера буде урізана дуже сильно, разом з хорором та містичною частиною. Але якщо у вас більш-менш нормальний П К, мої вітання, як то кажуть, congratulations, ви змогли нормально пограти та оцінити творіння наших хлопців. Їдемо далі.
Найголовніше, що це перший мод, який на релізі вийшов повністю українською мовою. Звичайно, в тексті є деякі помилки, але вони будуть виправлятися. Також озвучка буде замінена, я сподіваюсь. Але сам факт того, що мод з самого початку створювався українською, радує. Я нагадаю, розробка йшла ще до війни, до двадцять четвертого лютого. Головний ініціатор цієї модифікації наполіг на українській мові. Є вже навіть люди, які готові озвучити персонажів від А до Я. Спочатку я думав просто описати покроковість дії, або, простіше кажучи, провести вас за ручку по локації по всім місцям сюжетним. Але вже на етапі звукозапису це було викинуто в топку, ну бо це не цікаво було б уже грати, якщо ви все будете знати. Але окремий гайд я запишу, можливо. То про що ж сюжет? А він доволі простий. Проста зав'язка. Нещодавно сталкери відкрили прохід до мертвого міста та вже почали ширитись нехороші чутки. В нас є дуже відважний новачок, у якого в очах слабоумство та відвага. Виконує завдання від Сидоровича. Що це за завдання, нам не пояснюють. Просто факт, прийміть. У нашого головного героя позивний Серж. І ні, це не Сережка. В грі пояснюється, чому саме Серж, тому пограйте і дізнаєтесь. Він потрапляє в мертве місто, сам того не підозрюючи, і коли головний герой не може покинути його, пріоритетним стає пошук виходу з цього злощасного місця. Ось такий сюжет. Цікаві моменти, що сподобалось особисто мені, це бетонозмішувач. <laughs> Хто знає, той зрозуміє. Найбільше мені сподобався холодильник. Спочатку я подумав, що це великодка до Індіани Джонс, тем, де він виживає від ядерного вибуху. Але ні. Це великодка до бармена, що живе на базі чистого неба, холод. Ну, типу холодильник, холодний, ну, непогано. Далі. Історія вже мертвих персонажів розкривалася через записи ка пе ка. Не нове, але дуже цікаво. Цікавий момент про згадування агропрому. Я думаю, що наступний епізод буде там. А також приколи з датою ка пе ка вченого. Я думаю, просторовий міхур викинув їх назад у часі, або сам міхур застряг в тому часі. Одне це відео, по суті, заклик підтримки українського контенту, тому підтримуйте розробників, переходьте на українську мову. Досить бути малоросами. Дякую, що подивилися це відео. Підтримуйте армію та донатьте в фонд «Повернись живим». Слава Україні!